Gewähre auch uns auf die Fürsprache unserer makellosen Mutter, dass wir, von allem Unheil befreit, einst zu dir in deine Herrlichkeit gelangen. Das gewähre uns durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der mit dir und dem Heiligen Geist lebt und herrscht in alle Ewigkeit.
Amen.
Der Herr sei mit euch.
Und mit deinem Geiste.
Es segne, begleite, stärke und beschütze euch auf die Fürsprache der Gottesmutter Maria, unserer lieben Frau von Lourdes, der unbefleckten Empfängnis, auf die Fürsprache der heiligen Bernadette, der allmächtige, der gütige Gott, Vater und der Sohn und der Heilige Geist.
Amen.
Unsere liebe Frau von Lourdes, bitte für uns. Unsere liebe Frau von Lourdes,
bitte für uns.
Unsere liebe Frau von Lourdes,
bitte für uns.
Heilige Bernadette,
bitte für uns.
Maria mit dem Kinde lieb,
uns allen deinen Segen gib.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes.
Amen.
Gelobt sei Jesus Christus.
In Ewigkeit. Amen.
In the name of the Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення віковічного Слова, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар у гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був, для, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Помолимось в інтенціях святішого Отця Папи Фра-, Папи Лева та за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The first joyful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Gethsemane. And he
Помолимо за здоров'я і Божу опіку Оксани, Оксани Данилка, Любомира, Миколи,
with him Peter and the two sons of Zebedee. He began to be sorrowful and troubled.
за здоров'я,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you,
за добрі наміри Марії,
Holy Mother, the grace
за здоров'я та дар мови для Максимка. Боже, спаси і збережи воїна Андрія і його побратимів.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
among women. Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Among women, and blessed Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin, pray for us.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the
Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса.
John. Then Pilate took Jesus
Помолимось за здоров'я і Божу опіку для Ганни Березької родини, за Боже милосердя для всіх вмираючих, за мир в Україні, за наших захисників,
They came up to him, saying,
за Ангелінку, Мирославу, Галину, Вікторію, Максима, Тетяну, Арсена, Арсена,
and we ask through the intercession of the of your Holy
Мальвіну, Ірину, Василія,
of purity.
Вікторію. Боже, благослови і збережи за здоров'я хворої Марічки, за зцілення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of The Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Lord, Lord Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary, consider with us
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning
Третя скорботна таємниця
From the Gospel according to Saint Matthew,
– вінчання Ісуса терновим вінком.
of the governor took Jesus into the praetorium.
Помолимось за терплячі душі в чистилищі, за здоров'я Любомири, Людмили, Василя, Мар'яна, Мар'яни, Олександри,
Him, and plaiting a crown of thorns,
Анни, Ірини, Марії, Катерини, Оксани, Марії і їх родин.
put a reed in his right hand, and kneeling
За щасливу долю Олени, Віктора, Володимира, дітей сиріт, про духа надії, міцної віри та любові в наших сім'ях і парафіях.
King of the Jews,
За навернення до Господа Бога Віктора, Віталія, Павла, Богдана, Вадима, Антона, Ірини, Влада, Слави, Івана, Миколи, Максима, Єви, Арсена. Помолимось теж за нові покликання до монашого священичого життя. Помолимось за передання остаточне костелу Святого Миколая його парафіянам,
Hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Третя скорботна таємниця – хресна дорога Ісуса.
To Saint Mark, and they compelled the passerbys
Помолимось за здоров'я Любомири, Людмили, Василя, Мар'яни, Мар'яна, за всі терплячі душі, чистилищі, про припинення війни та дар миру для нашої країни,
in from the of Alexander and Rufus, carry his cross, and they brought him to the place called Golgotha, which means the place of, the, of a skull.
за благі наміри Віталія та успіхи у праці,
Oh Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
за здоров'я сім'ї, мир в Україні, всьому світі, за упокій душі воїна Миколи, Богдана, Марії, Василя, родини, всі душі в чистилищі, за діточок Людмилу, Руслана, Захарія, Ярослава, за здоров'я і Божу опіку Андрія, воїна Ігора, за Божу опіку над воїном Володимиром, всіх наших захисників.
Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця
From the Gospel according to Saint Luke. And when they came to the place of the skull,
– розіп'яття і смерть Ісуса.
and the criminals, one on the right,
Помолимось за упокій душі Ксенії, Катерини, Михайла, Пилипа, Люби, Ганни, Григорія, Миколи, Василя, Ярослава, Андрія, Ярослава, рідних, сусідів, знайомих, абортованих дітей, душі в чистилищі.
they do not know what they do. Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion. We ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
За здоров'я Софійки, Богдана, Марії, Віктора та всієї родини, за здоров'я хворої Лесі, за Божу опіку для всіх полонених.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin,
О Марія, без гріха первородного зачата.
Let us pray. Lord, fill our hearts with your love.
Молімося.
And as you revealed to us by an angel the coming of your Son
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
suffering and lives and reigns forever. The Lord, blessing of the Almighty God, the Son, and the Holy Spirit come down on you with you forever.
Амінь. Господь з вами. Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас, залишиться з вами назавжди. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє, молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
And of the Son,
Богородице з Люрд, молись за нас, Богородице з Люрд, молись за нас, Богородице з Люрд. Свята Бернадетто, Дорогі наші телеглядачі телебачення Віковічного Слова, дякуємо вам за молитву, з якою ви нас єдналися разом з нами. Ми вас теж заохочуємо ділитися інформацією, поширювати різні дописи, програму, ініціативи, все, що має католицьке телебачення. І дякуємо за ваші молитви, за вашу фінансову підтримку. Всім благословенного дня. З Богом!